Олеся Мамчич. Як правильно ревіти. Знають усі діти, як потрібно ревіти. Наприклад, шукаєш тата, який щойно сів читати, і кажеш стонадцять разів: "Ох, я б цукерочку з'їв". Якщо ж узяти за маму, то слід ревіти помалу. Годинки три, припустімо, неголосно та постійно. Головне зупинитися, поки не взяла мама руки в боки. Якщо ж перед вами бабуся, то радити щось боюся. Одній достатньо сльозини, а в іншої пруд з лозини. А дід поскиглити діду ліпше після обіду, коли він дрімає напів і ще немає батьків. На вулиці, де живу, я найкраще реву. Одне лиш не розберу, як переревіти сестру.